Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді досить незвичайна вулична ай пі-відеокамера для відеоспостереження reolink argus pt. В неї є вбудований акумулятор, який живиться від сонячної панелі, тобто вона має бути повністю енергонезалежною. Давайте дізнаємося, що вміє ця камера, і поглянемо на неї ближче. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Давайте спочатку поглянемо, що тут по комплектації. Сама камера, ось так вона виглядає. Інструкція, наклейки, трафарет, монтажний комплект, ю ес бі Type-C кабель, кріплення для камери та окремо Wi-Fi антена. В нашому випадку встановлена вже на камеру. Сонячна панель в комплектацію не входить, її доведеться купувати окремо. Тепер про сам девайс. Reolink argus pt. Це бездротова ай пі-відеокамера, що працює від акумулятора або сонячної енергії без дротового зв'язку. Вона оснащена вбудованим літієвим акумулятором на шість тисяч п'ятсот міліампер годин з часом роботи у режимі очікування до шести місяців, а також сумісна з сонячними панелями Reolink Solar Panel першої та другої версії. Об'єктив у камери п'ятимегапіксельний з датчиком сі мос. Роздільна здатність два ка плюс Super ейч ді дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселі, а інфрачервоні світодіоди освічують околиці для нічного бачення на десять метрів. Також тут є датчик руху теж на десять метрів. Камера може повертатися на триста п'ятдесят п'ять градусів по горизонталі та на сто сорок по вертикалі, що дає панорамний огляд. Також тут вбудоване програмне забезпечення, яке аналізує форму людей та транспортних засобів, що забезпечує точне виявлення і таким чином значно зменшує кількість помилкових тривог щодо руху об'єктів. Звісно, якщо камера зафіксує якийсь підозрілий рух, то ви отримаєте пуш-сповіщення на ваш телефон, але про це трохи згодом. Камера має всепогодний дизайн зі ступенем захисту ай пі шістдесят п'ять і призначена для установки на вулиці. Діапазон робочих температур становить від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Камера призначена для установки на стелю або стіну за допомогою комплектного кронштейна або ременя, які йдуть у комплекті. Тут ще є роз'єм під microSD карту обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт, куди ви можете дублювати відео, яке пише ваша камера. І ще одним приємним бонусом є вбудований динамік і мікрофон. Тобто ви можете не тільки почути, що там відбувається, але й поговорити з відвідувачем. Головною умовою роботи пристрою є безперешкодний доступ до сигналу Wi-Fi, тому подумайте про це заздалегідь. Налаштування та керування відеокамерою argus pt відбувається через мобільний додаток reolink, який є як на Android, так і на iOS. Там ви можете міняти кут огляду, розмовляти з відвідувачем, задавати сценарії та багато чого іншого. Давайте зараз спробуємо підключити нашу відеокамеру. Спочатку завантажуємо додаток reolink. Щоб не шукати у маркетах, то у інструкції є к'ю ар-посилання. Після цього включаємо камеру. На корпусі ззаду камери під гумовою заглушкою є перемикач живлення.
Після цього повертаємось у додаток, натискаємо плюсик і чітко виконуємо інструкції, які пише нам застосунок. Дві хвилини і все працює. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.